Батьки сказали, що досить уже в них жити і час мені повертатися в студентський гуртожиток. Насправді вони ніколи не зможуть мене позбутися, а їду я, щоб поскладати останні іспити. Цього разу вирішила не вести із собою великої кількості одягу та купу барахла, тому взяла все по мінімуму. Завантажила цікавенькі відео на Ютубі і обов'язково беру солодощі. У мене нарешті з'явився тревел-набір улюбленого догляду з центелою. У мене тут є гідрофільна олія, пінка для вмивання, легкий тонер, ампула та крем. Дуже класні засоби, можу радити. Я одразу одягаю зручний одяг, у якому й буду спати. Сьогодні це такий рожевий набір. Прощаюся з кімнаткою і виїжджаю в сусіднє місто на вокзал. Минулого разу в купе я побачила величезного таргана, тому на цей раз усе дуже детально перевірила. А потім я зайняла туалет, щоб зробити свій вечірній догляд. Ці засоби з центелою я просто обожнюю, бо вони дуже класно заспокоюють шкіру і зволожують її. Найбільше люблю ампулу, бо вона на сто відсотків складається з екстракту центели азіатської, тому вона має протизапальні властивості. А потім мені почала вибивати двері мама з дитиною, які просто не могли почекати п'ять хвилинок. О сьомій ранку приїхала до Києва, викликала таксі і вже була в гуртожитку. Далі я швиденько оформила своє спальне місце і поїхала на тренування. Мене запросили на йогу, і це було дуже-дуже класно. Усім пока, цьом-цьом!